Сьогодні ми переживаємо такий надзвичайний вечір. Ну, я пробував на початку Святої Меси дати таке свідчення, як я його переживаю. І, ну, насправді це час такий, такого особливого переживання францисканської духовності моєї, бо, роздумуючи над смертю святого Франциска, над закінченням його земного паломництва, це краще буде звучати, можна зрозуміти ціле його життя, бо саме в присутності цієї зустрічі з Господом ми бачимо завжди правдиву людину і все те, всю ту глибину, яку людина переживає в собі. І знаєте, я думав, що сьогодні, ну, що сьогодні говорити на проповіді, так, ну, я знав, що я хотів сказати, на яку тему, вже навіть так собі перечитав твори святого Франциска, послання собі шукав, як би це так представити, щоб було воно пов'язане з тим, що говорить Франциск. Але готуючись, так ходив, і мені цілий час в голові так тьохкало радість францисканська, радість францисканська. Я собі, ну, думаю, та мені здається, що я минулого року про це говорив, там згадував. Та і часто взагалі згадуєш десь там, коли говориш про Франциска. Але, ну, по-іншому спробував подивитися на ці слова святого Франциска, які він записав в своїх посланнях. І думаю, що вам буде теж цікаво, бо тому що ці слова сьогодні для нас вони надзвичайно актуальні. Чому? Тому що ми зараз живемо в таких трудних часах. Можемо кожного, кожного року зустрічатися на Святій Месі і говорити, що це найтрудніші часи, що трудно нам жити, що важко нам жити. Але сьогоднішній час він є, ну, насправді дуже трудний, тому що бракує нам цієї радості, такої справжньої. Я думаю, що кожен погодиться зі мною, що ми вміємо весело проводити час, вміємо веселитися, але іноді дуже трудно затримати в серці цю правдиву радість, яку Господь вщеплює нам як свій дар, як свою благодать. Бо людина, котра переживає цю Божу радість, цю благодать, вона, напевно, є найщасливішою людиною, найщасливішою людиною. Тобто, чим більше радості, тим більше цього щастя і тим ближче ми до Господа Бога. Ми можемо говорити впевнено тоді, що коли в нашому серці є радість, Божа радість, як благодать, то ми перебуваємо в Божому Царстві. І це факт. Це, це не є якась там видумка чи фантазія, але це є те, до чого кличе нас сам Господь. І святий Франциск поділився е, своїм цим станом душі за рік до того, як він отримав стигмати на горі Ляверна, е, він е, написав таке послання, покликав брата Леона і сказав йому: «Брате Леоне, пиши, що є таке досконала радість?» І говорить так: якби Дуже багато людей, я так перефразую, бо так дослівно вам не перекажу цього, ні? Якби дуже багато людей сьогодні навернулося до Бога, це не було би цією досконалою радістю. Навіть якби всі священники, всі єпископи, всі архієпископи, навіть цар Франції, король Франції, король Англії вступили до нашого ордену, це не було би досконалою радістю. Хоча це було би чудо, бо, ну, бо це було би чудо, але це не було би справжньою радістю. Франциск говорить, що навіть якби я вмів зцілювати і воскрешати людей, творити великі чудеса, це не було би великою радістю. Він каже так, що великою радістю, справжньою, досконалою цією радістю було би те, що коли би я йшов змучений зимою в дощ, в Італії зимою сніг не падає, дуже часто дощ падає. Ішов з Перуджі і повертався до свого монастиря, весь змерзлий, брудний, сосульки, ці бурульки обвисли б на моєму вбранні, ранили би ноги, ноги би з ног, з ніг текла би кров. Я весь замерзший прийшов би до свого монастиря і постукав до дверей, постукав до дверей і сказав: пустіть мене, і мені сказали би: іди геть. Я би знов стукав би, знов просив бися на, на, на нічліг до свого монастиря. Тоді, якби мене спитали, ти хто? Я відповів би, я брат Франциск, пустіть мене на ніч. І якби брат мені сказав, що ти є дурний і неписьменний, іди геть, подивись, скільки нас тут є розумних і мудрих, нам такого не потрібно сьогодні тут. Іди он до там, хрестоносців, там переночуй. І якби в цей момент я не розізлився, якби в цей момент я залишився спокійний, спокійний в радості, це була би досконала радість. Знаєте, коли ці слова читаєш, вони завжди, ну, завжди є дивні для мене. Але е, коли дивишся на особу святого Франциска, то можна зрозуміти, про що йому йдеться і е, чого ми можемо від нього навчитися в цій його проповіді, в цьому його посланні. Що він, котрий найбільшою цінністю мав завжди Бога в своєму серці, на нього світ, який його оточував, не мав такого величезного впливу. Він, напевно, мав, напевно, мав найбільші проблеми з спільнотою, яка була його послідовниками, тому що він бачив, що ті брати і сестри не завжди жили так, як він це бачив. Тобто вони осідали в монастирях, вони дбали про монастирі, про свої спільноти. І той ідеал, який прагнув передати святий Франциск, іти в світ без нічого, проповідувати Слово Боже, служити убогим, він десь там втрачався. І ця боротьба ну, з спільнотою, першою спільнотою братів, вона була для нього дуже важкою, обтяжливою. І він через це мучився, страждав. І лише після того, як пишуть історики, що після того, як він отримав стигмати на горі Ляверна, то його відношення до братів змінилося. Тобто це його перестало так сильно мучити, як мучило до, до того часу. Чому? Тому що він подивився на ці відносини зі своїми братами крізь хрест Ісуса Христа. Чого сьогодні ми можемо навчитися, що ми можемо побачити в цьому прикладі Святого Франциска для нас, що для того, щоб сьогоднішній світ, який є для нас іноді обтяжливий, ті ситуації, які ми переживаємо, вони можуть для нас бути дуже важкими, що вони можуть змінитися в нашому серці тоді, коли ми будемо дивитися на світ у світлі Божої любові. Тобто, якщо Господь, якщо Ісус Христос буде найважливішим в нашому житті, то жодна проблема, жодна трудність, жодна хвороба, жодна невдача, вона не зуміє нас віддалити від тієї радості, яку Господь прагне вщепити в наші серця. Звичайно, це є благодать і дар, який Господь дає кожній людині, але поки ми зосереджені на турботах цього світу, ми не здатні прийняти вповні цієї благодаті. І десь там частково ми можемо переживати цю радість, про яку говорить святий Франциск, досконалу радість. Але поки турботи цього світу будуть наповнювати наші серця, то ми не зуміємо її відчути вповні ту радість, яку прагне нам дати Господь. І сьогодні цей час, який ми з вами переживаємо, він є особливий, бо ми втрачаємо цю радість, відчуття цієї радості, коли ми ну, занурюємося в роздуми про те, що переживає сьогодні наша країна, наші близькі, рідні, друзі, коли ми думаємо багато про війну, про ті страждання, які люди переживають, ми відкриваємо своє серце на, на біль і страждання і забуваємо, що найголовніше в нашому житті має завжди залишатися Ісус Христос. Тобто, коли вповні віддаємося Богу, то проблеми не зникнуть. Війна, можливо, і не закінчиться за один день. Можливо, хвороба не відійде від нас. Але та радість, яку прагне Господь дати в моє серце, вона його заповнить, тоді, коли ми віддамося вповні Ісусові. Тож, сьогоднішній вечір нехай нам допоможе зрозуміти ці слова, які промовляв святий Франциск, щоб ми вміли також відкритися на цю благодать, яку прагне Господь нам давати, цю досконалу, правдиву, правдиву радість. Вона, вона, нас, вона допоможе нам увійти до Божого Царства. Це є те, що необхідно, щоб перебувати в єдності з Господом Богом. Господь прагне давати нам ті благодаті, які впроваджують нас, впроваджують нас до Божого Царства, а ми навчимося їх приймати. Амінь.